Доброго дня! Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами лікар Богуцька. Готель "Три сини і донька", Східниця, свята. Гляньте, будь ласка, яка красота. Яка красива ялиночка. Гляньте доверху. Який антураж. Стільки тут діток. 90% людей з дітками. Тут є своя ігрова кімната, цілий поверх. Гляньте, яка чистота, красота. Слива маринована, огірки квашені, огірки мариновані, помідори мариновані, помідори квашені, голубці з корейською морквою, горошок консервований, кукурудза, гливи в томатній заливці, баклажани по-корейськи, баклажани в аджиці, капуста, морська капуста, різні-різні види. Капуста квашена, капуста маринована.